Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Давно ми не знімали відео, але в принципі не було такого щось нового, щоб показати. Ну, зараз така вирішили зняти відео, цікава тема для багатьох. Покажемо ми, як робимо в, наприклад, в дванадцятирамочному корпусі оновлення гнізда в сім'ях основних. Оновлення гнізда, така операція виходить послаблення сімей, щоб вони не входили в ройовий стан, і формування відводків. Ось ми приготували вулики для відводків. Тут в корпусах є вощина. Відводки, це так, наперед забіжу. В цьому відео ми розкажемо особливості. Ну, це основне відео буде так, коротко покажемо, ну, в принципі, там нема чого розказувати. Послаблюємо кожну сім'ю, забираємо, як яка сім'я. Якщо вона не в ройовому, забираємо по дві рамки печатного розплоду вместе з бджолою, без матки, тобто ми формуємо безматочні відводки. І ставимо в вулик, формуємо збірні відводки. Тобто беремо з одної сім'ї, можемо взяти одну рамку, з одної можемо дві, а з якоїсь можемо й три взяти рамки з бджолою і з розплодом. Залежить від того, яка сім'я, які в неї плани на роїння. Тому так, формуємо на чотири рамки, плюс трусимо ще одну рамку. Це таке йде послаблення. Ми зараз це все покажемо в сім'ях, як ми це все відбувається, тому що багато любить подивитися, як би практично воно, а не так з теорії тільки. По відводкам теж, коли ми будемо зараз приступимо формувати ці відводки, ну і дивитися до сімей, я розкажу, що далі робимо ми з такими відводками, ну і що робимо з сім'ями, які вже зароїлися, наприклад. Тому так, дивіться відео далі. Так, щоб не було незрозумілих моментів, виходить, у нас сьогодні двадцять шосте травня, двадцять третій рік. Знаходимося ми на ріпаку, це ми вивезли пасіку на кочівлю. Частина дома стоїть, частина на кочівлі. Знаходимося ми на кочівлі, формуємо ми відводки зазвичай раніше, але в цьому році весна трошки погана, виходить, ми до, вирішили дочекатися, доки закінчиться цвісти ріпак. У нас вже доцвітає ріпак, частину відводків ми вже зробили, десь, ну, майже тиждень, п'ять днів назад ми зробили. Вирішили трошки подождати, щоб закінчився цвітити ріпак. Що по вуликах, щоб не було незрозумілих моментів. Готуємо вулики, відкриваємо, є в нас частина в корпусах наготовлена вощина, нові рамки. Наготовлена у нас плівка зразу, молоток і цвяшки, щоб прибивати. Відкрита сітка, так щоб було зрозуміло, щоб не було питання, як вентиляція, що відкрита сітка, ми їх закриваємо, стоять в тіньку, доки ми формуємо їх, тому що формуємо це не швидко, це треба знайти матку, щоб відібрати бджіл без матки. Тобто те саме, що і на матку робити, треба все рівно знаходити матку.
Формуємо, закриваємо, зав'язуємо сформоване. Всі сформували, тоді веземо. Тому так. Став паузу. Так, приступаємо до сім'ї. Покажемо таку сім'ю. Ну, середню, можливо. Це середня, да, якщо другий магазин ще не зовсім піднесений. Залите, підлите, але не донесене. Так. Зараз знімаємо магазинчики. Ну, тут то є. І залите, але ще не печатають. У нас саме закінчується цвітіння ріпака. І крайня рамка того залита, трошки трутня підсіяли. В основному розплоду нема. Це добре. Дивимося, видно, що на сім'ї, в сім'ї не стоїть поки що ні одної вощини. Получається, в нас сім'ї, які були слабші, у них став, в них вже стоїть по три-чотири рамки вощини. Тобто вони розширювались вощиною. Ці ж весною до повного розширились сушниною, яка була. Ми виставляли, виходить, щоб моль не їла. Очищали, так скажемо. Зараз же відбираємо, ми формуємо відводки. Відбираємо які ми рамки з печатним розплодом, але стараємося відбирати рамки з більш темнішою сушшю, така, що в кінці сезону вже піде на вибраковку. Так як відводки в нас відбудують там мінімум по п'ять-шість рамок вощини, там буквально пару, може дві сушнинки їм поставиться. Тому відбираємо гірші рамки. Тобто не дивимося, щоб там була ідеальна рамка, як видно, залите гніздо, і магазин ще не, підня... не піднімають. Маточники, маточники пусті. Поки що. Ну, в основному, п'ять днів назад ми проходили сім'ї. Десь із шістдесяти сімей одна чи дві були в ройовому, і то ми їх ослабили. Тут рамка повністю засіяна. І по центру вже печатають розплодом. Тобто маточники пусті. Так. Шукаємо матку. Зараз, якщо швидко не вийде знайти, ми відео призупинимо. Це так зараз все рівно вам буде цікаво. О, є матка. Є матка. Ні, все-таки ми ставили якусь, бачимо, вощинку, видно, на старій рамці. Так, десь перебігла.
Так, так, так. Де? Хм. Я бігла, не можу побачити. А ну, можливо, у відео хтось швидше знайде. Може впала?
Я навіть не встигла побачити.
Я побачив, вона сюди тако забігла, в бік, може впала. О, є.
Ось вона є.
Да-да-да-да, бігає за планочку. Чого ж ти ховаєшся, забігай. Жовта мітка, матка. Можна сказати, молода, торішня. Така маточка. Матка темна, порода українська степова. Так, є матка, значить. Так, ті рамки з розплодом. Сім'я не в ройовому. Значить, що ми робимо? Відбираємо розплід. Матку просто відставляємо в сторону. Наприклад, відгороджуємо ще одною рамкою. Тут така рамка не дуже. Десь трутньовим. Це видно, сот був такий, ми розширювали з трутовими ячейками, так вона і засіяла. Сама матка нормально сіє. Наперед, перед цим ж. Так. Ось такий розплід тут лупиться. Цю рамочку ми відбираємо і ставимо в відводок. З такої сім'ї ми відбираємо дві рамки і замість них ставимо вощину.
Давай я потримаю.
Виходить таке оновлення гнізда. Так. Так видно, позаливали в центрі. Ось от такі рамки, які трутньові, ми теж забираємо і ставимо в відводок. Чому? Забираємо і забираємо, стараємося, да, печатний розплід. Ну, видно, воно, що вони трохи матку піджимали, піджимали, заливали гнізда. Толком і не було де й сіяти. Видно, що за- залиті на ріпаку. Повиходив розплід і вони підлили. Тому зараз треба ставити вощину, поки ще йде трошки взяти, що відбудували і матка засіяла. Ну, таку кращу оставимо для них. Видно. Залиті рамки, видно, що немає їй бідні де сіяти толком. Ну, от таку гіршу, виходить, де трутньовий, де печатний, ми відбираємо і ставимо. Ставимо у вулик. Получається, наступну сім'ю зараз ми відкриємо, відбираємо, наприклад, бачимо, сім'я сильніша. Тут видно, що розплоду так не дуже багато.
Ну, він було багато, він залився, виходить. Ну, наприклад, відкриваємо сильнішу сім'ю, де більше бджіл, більше розплоду. Відбираємо, наприклад, дві рамки розплоду. Буває, що можемо три. І або в даному випадку відбираємо дві, формуємо до цих двох, додаємо. І струшуємо ще рамку бджоли з тої сім'ї. Ставимо ці рамки, став паузу поки. Просто став. Виключай. Так, ставимо. І зараз з наступної сім'ї поставимо ще сюди ще дві рамки. І одну струшуємо. Получається таких чотири рамки. Ну, бувають вони не прям так печатка від бруска до бруска. По-різному. Получається, ну, в основному ставимо чотири рамки тільки з розплодом. Це будуть відводки на, получається, перед цим ми робили на маточник, але так як вже пізні сроки, то будемо давати для них з нуклеусів плодні матки, щоб зразу вона почала сіяти, получається. Ну, підсадимо, якийсь період пройде. І з цими відводками теж, получається, яка, ну, доформуємо чотири рамки, хто зрозумів, бо вже показувати, мабуть, не будемо. Ці відводки, получається, підсаджуємо матку десь приблизно через п'ять днів обов'язково. Обов'язково ці відводки ставимо їм будь-який препарат, полоску від кліща. Неважливо, препарат, який у вас там працює, вони мед поки що не носять, носити не будуть, наприклад. Ставити їм полоску. Чому? Тому що ми з сім'ї переносимо печатний розплід, трутня там, наприклад, і там дуже багато кліща. Його бажано збити, так скажемо. Тоді сім'я в медозбор хорошо працює і в зиму йде дуже сильно. Тобто відводки такі йдуть сильніші, ніж сім'ї основні, так як вони не закліщовані. Потім з цим відводком, якщо, наприклад, буде потреба, ми його підсилимо від інших сімей, там, наприклад, вже просто печатним розплодом. Буде видно. Ну так, формуємо відводки, робимо, йдемо зараз до сім'ї, став паузу. Ну так, видно, ця сім'я не в ройовому, теж як зрозуміти, що вони, ну зали, видно, що як зрозуміти, що вони й не планують роїтися. Ну немає в них набудованих якихось мисочок. Так само і ми їм поставимо вощину, якщо вони не будуть на ній відбудовувати е, якісь мисочки, трутньом тулити, значить вони роїтися не планують. Ну і в принципі тут матка молода, це яка вже двохрічна матка, то вони більш такі схильні до роїння. Ну і ставимо замість цих рамок, так щоб багато не говорити. Замість цих рамок, неважливо яке розміщення. Цю рамку ми десь перенесемо на край, бо вона така, бачите, трутня багато. Десь ми сушниною розширювали, яка була, таку й ставили.
Видно, що матка ж добре сіє в молодій вощині. Так. Ну, приблизно отак три рамки підставляємо. Через три або через дві. Зараз теплі ночі, це теж треба дивитися, як теплі ночі, ще щось можна ставити і достатньо бджоли, можна ставити вощину куди завгодно. Ну, цю рамку тут теж якийсь розплід. Ставимо сюди. А тут заставна була ще?
Угу.
Зараз ми замість заставної, значить, поставимо ще третю вощину. Ну, то рамка залита. Так, значить ми зараз цю рамку поставимо сюди через дві. Нехай будують. Зараз поки що є ще взяток, вони її відбудують. І акація зацвіте, будуть далі вони будувати. Тобто, щоб будували теж. Умови всіх різні. Треба, щоб був взяток. Якщо не буде взятку, вони будувати не будуть. Є взяток, відбудують швидко, матка засіє. Ну так ми через дві, виходить, поставили. Вийшло таке оновлення гнізда. Не, не, не є виключенням, що, наприклад, через тижня-два, що ми знову будемо їх оглядати, наприклад, ну, на предмет роїння. Ну, як правило, така сім'я вже роїться, от, от такого, такої маніпуляції достатньо. Така середня сім'я роїться не буде. Наприклад, сильна, ну, зараз ще покажемо вам сильну, вже так, хто дотерпить, то до, е, витримає, то додивиться. То, можливо, будуть якісь маніпуляції. Тут вже більше нічого робити не будемо, вони так вже сезон і будуть. Так, ставимо назад магазини, став паузу, відкриємо наступну сім'ю. Так. Є, наприклад, ну, можливо, зараз попадеться на цій сім'ї. Ну, я то не хотів би, звісно, щоб попалося. Щоб... Тобто хочеться, щоб менше сімей зайшло в ройовий, ройовий стан. Тобто краще оцю маніпуляцію зробити до того періоду, поки вони не війшли в ройовий стан. Тоді сім'я якби вже є великі шанси, що вона в нього не війде. Наприклад, якщо війшла в ройовий стан, теж ми перший раз робимо точно таку саму маніпуляцію, просто ну, відбираємо не дві рамки, а три рамки розплоду вмісті з бджолами. Ну і можемо ще одну рамку навіть струсити. Даємо і зриваємо всі маточники, наприклад. Даємо їм шанс вийти з того ройового. Ну, якщо там через, і через тиждень ми приходимо, дивимося, що вони далі тягнуть маточники, з ройового не виходять, тоді вже ми ну, або відділяємо матку, ну, як правило, нам такі матки не цінні, які рояться. Просто робимо заміну матки. Ну, або якщо дійсно сильна сім'я, то робимо вже відводок на плідну матку. Відводки на плідну матку, це виходить як бджолопакет, вони теж на медоз... вони не рояться в сезон. Так формувати їх чотири рамки розплоду в цей період навіть. Ну, це вже трохи пізно.
Але, от видно, підлита, це вже ми ставили недавно. Ми ставимо магазини наверх. Получається, нижній повний, середній там теж повний, наприклад. І верхній може бути не повний, що обривається взяток. Але, як правило, нижній завжди повний. Ну, цей теж тяжкий. Зразу переглядаємо, чи немає засіву в магазинах, тому що, як видно, залито немає. Вибираємо. Ну, це такі сім'ї не всі. Ми в першу чергу і робимо з таких відводки, тому що щоб вони не заруїлися. Як правило, такі середні сім'ї і слабші не рояться. Вони розганяються до соняшника, але не рояться. Так, ну є трошки трутня заклали. Ще мед не печатають, воно щось трошки починають. Щось вилетіло з голови, хотів сказати, по цим відводкам. Так, дивимося тут. Тут теж, ну, одна рамка з вощиною ставилась. Більше не ставилось. Ох. Так, достаємо рамочку. Тут видно, що вже вони гніздо перше, видно, заливали. Ну, ще, якби, в цьому році, так видно, <laughs> печатали вже. Одно гніздо першим залили. І все. Ці відводки теж формуємо. Получається, меду не ставимо. У них зверху над розплодом, бо вокруг розплоду є мед. І в нас якби прогнозується нормальна погода і є ще взяток. Тобто вони собі піднесуть мед. Но якщо немає, то їм бажано поставити. Немає з чого брати або немає в рамках, звичайно, бажано підставити. Так, теж дивимося, матка засіяна, рамка вже починають печатати. Маточники теж видно, що вони такі не побілені, нічого. Тобто, ну, зараз всередині гнізда побачимо, з краю ще нічого не значить. Але тим не менше. Зараз побачимо. Да, тут вже видно, що сім'я сильніша. Якраз добрий приклад. Тут показали і слабшу, і сильнішу. Так, тут підлито, матки не видно. З цієї сторони немає, а з цієї сторони який розплод гарний. Так, ну ми дивимося, шукаємо матку.
Її не видно. Теж, виходить, сильніші сім'ї встигають піднімати мед в магазини, слабші не встигають. Получається, матки немає толком де сіяти. В таких же сім'ях краще, бачите. Гарний розплід. Така рамочка і відводок піде. Нектар ще капає. Хоча вже взяток впав. Дуже цікава ситуація. У нас тут немає вагів. Дома є. Ми поставили, тут виходить теж розплід. Підливаю, щось матка чуть підсіває. Цікава ситуація, дома виходить летіти до ріпаку п'ять з половиною кілометрів. І вони принесли три двісті, був у нас день. Це я поставив буквально під кінець цвітіння ріпаку, що воно до цього. І така слабша сім'я, наприклад, слабша за цю сім'ю, з одним магазинчиком там сім'я. Тобто за п'ять з половиною кілометрів вони принесли скільки нектару. Цікаво, мені ж цікаво стало, ну, в мене є таке перечуття, що невелику різницю тут не, на, не набагато більше приносили. Цікавий момент, але це хоро-, в хорошу погоду. Тут є що вибрати. Тобто з такої сім'ї ми візьмемо, вона видно, вона не в ройовому, мисочок вона лишніх не будує. Ну, видно, да, немає ні мисочок, нічого. Ми від неї заберемо дві рамки розплоду. Просто підставляємо до тих, бджілки не б'ються, нічого, нормально себе ведуть. І одну рамку ми струсимо. Тут бджіл більше. Тобто нормально. Так, зараз, можливо, на вощинки. Ні, вощина тут вже качатим розплодом. От так. Цікаво, яка матка тут там молода, не молода. Відео то затягнеться, але ж кому цікаво, той подивиться. Таке йде ослаблення. Ну, як правило, якщо ройові бджоли і сім'я зароїлася, краще від них зробити відводок на плідну матку. Відводок роїтись не буде. Ну і краще відвести, щоб зберегти льотну бджолу. Якщо не відвозити, теж можна, але треба трусити дві-три рамки, бо багато злітає.
Так. Ж залито, пергою забито. Такий в них трошки хаос, мені, мені здається, що взяток був сильний і їм не до роїння було зараз, коли вже закінчиться взяток, ну, в принципі, акація зацвіте. І небагато, але можливо не будуть так. А можливо, вже й не будуть роїтися. Тому зараз саме такий період їх ослабити. Не сильно, тому що вони притупляться, наприклад, якщо вас ви розраховуєте на акацію, то вам краще робити такі відводки після акації. Якщо у вас дійсно багато акації, яка дає, якби приноси такі по п'ять кілограмів в день, тому такі приноси зупинять роїння однозначно. Але ще, що я хотів сказати, оце я вспомнив. Воно ж так не, нічого такого не записуєш, просто виходить, якийсь маточник був. Ці відводки бажано, бажано робити, якщо ви розраховуєте на голов-, до головного взятку, щоб їх сформувати за п'ятдесят-шістдесят днів. Це в залежності, ну п'ятдесят це якби такий мінімум. Получається, в залежності від того, на яку матку ви там на маточник формуєте, чи якщо на маточник, то треба десь за шістдесят днів. Ну, можна так, можна і за п'ятдесят, можна там і за сорок, сорок п'ять, але їх просто треба буде підсилювати. Треба буде підсилювати за рахунок інших сімей. І, виходить, ви будете ослабити інші сім'ї. Але як робити протиройові методи, є з кого, виходить, потім ви підсилюєте, щоб розігнати ту сім'ю. Буде нормально. Ну, дивіться, я вам розказав вже, що робимо з відводками. Обов'язково відводки обробляємо, так як печатний розплід переносимо вместе з кліщом. З цієї сім'ї ми зараз знаходимо матку, бо це я так зрозумів, що вже буде довго. За-, е, переносимо дві рамки з печатним розплодом і одну трусину, тобто зі, із сильнішої сім'ї. І з-, замість них ставимо вже вощину. Тому така операція. Всім гарних медозборів, миру. До побачення.